Привіт, друзі! Я машинкою приїхав старенькою своєю з песиками на от такеньке гарне поле, де знахідок купами, купами, купами я колись знаходив, і мені здається, по-любому ще залишилося. Ще, друзі, подивіться, яка в мене гарненька футболочка є. Лицар клуб і історично-пошуковий клуб України. Дякую велетенське пану Степану за таку класну футболочку. Даже на коп мені не хотілося її вдягати. Шкода така. Така зручненька, вона й прикольненька. Ну що, друзі, не буду сильно затягувати відео. Всі знахідки буду показувати, а ви додивляйтесь. Не пройшло, друзі, й півроку. До речі, мені кілька железячок попалося. Як попалася перша знахідка і, напевно, ще і монетка. Бачите, так кружочок виглядає. Так. Схожа на радянську ранню троєчку. Да? Так і є. Вон бачу, дев'яточка, двоєчка 1929 року. Да, і стан непоганий. Перша така знахідка. Я, друзі, тут, не знаю, хвилинок уже 15, та ні, хвилин 20-25 хожу, не менше. Може, вже з півгодинки ходив, так класно, наче і груддя невелике, після дощику і м'якенько ходить. Але одна проблемка. Хотів показати, песики мої ганяють. Одна проблемка, тут уже опередили мене. Але ходили, друзі, до дощу, так що я не знаю. Щось мені по-любому залишили. Ну що, перша знахідка є, біжу далі. Пройшло ще півгодинки. І подивіться, друзі, до речі, недаремно я хожу, багатенько залізячок попадається. Але зараз на метал немає, я його так збираю, аби тільки не пусто. І ось копнув, навіть не встиг викопати, отак підняв лопатку і побачив кругляшечок. Кругляшечок, так, такий по розмірам, наче трієчка. Царська зелена, мідна. Ага, 1899 наче. Але трошки така в окислах. Ну, все одно. Царська монетка, прикольна знахідка. Ще, друзі, я такеньке дуже люблю знаходити, коли йдеш собі, махаєш металошукачем. І тут тобі із земельки виглядає монетка, яку навіть копати не треба. Лежить собі спокійненько в грудочці.
Що за монетка? Таке як двієчка. Зараз обережненько дістану і почищу. Вітерець. Так. 36-й. Ну, непогано. І стан шикарний. Так, ховаю, бо вітерець починається. Погодка, друзі, на очах зіпсувалася. Захмарилося, похолодало, але хоч не так жарко ходити. І чому я включився? Бо запищало, я навіть не копав, так ногою відкинув. І дивлюся, з-під землі виглядає малесенький кружечок. Такий як двієчка. Да, вона і є. Якого року? 26-го. Прикольненька. Карман. Вітер страшний, я включив мікрофон, не знаю, чи щось буде чутно, чи ні. Ходив, ходив так не дуже. Думаю, відійду трошки в сторонку. Відходжу. І знов, друзі, подивіться. Подивіться, подивіться. Поверхнева знахідка така, як двієчка, наче Миколина. А ні. Щось радянське. П'ятерочка, скоріше за все. Ага, п'ятерочка 1930. Як я вже говорив неодноразово у своїх відео, це саме-саме такий найпоширеніший рік. Але стан прикольний. Якщо чесно, я вже думав кілька разів додому їхати. Щось хожу, хожу, вже так пасмурно робиться, темніє потихеньку. А знахідок так щось не дуже. Але ось іду, йду. Чую так пілім-пілім. І он під грудочкою здається мені, що монетка чи пуговка. Щось таке вигнуте. Ха, монетка. Монетка тільки гнута. Чогось її, бачите, так видало. Троєчка 49-го року. Ну, хоч таке попадається. І ось уже і песики померзли. Вже додому збирався йти, або як збирався, вже йду. Склав рюкзак, до речі, рюкзак більше 20 кг важкезний, давненько, скільки не знаходив всього різного. Дома вже переберу, буду показувати там цікавеньке і кованого трошки попався і тому подібне. І вже йду до машини, і сигнальчик, і кружечок. І кружечок, і кружечок.
Таке як радянська п'ятірочка. Ха-ха. Знов 30-го року. Ну нічого. Вже буде для кількості. Побіг гріться. Ну, мабуть, вже чекати вдома. Помию все, розкладу і буду показувати. А може, ще й завтра вдасться ще походити, то вже буде два копа в одному відео. Доживем, побачимо. Ну що, друзі, і другий раз привіт. Зовсім неочікувано вийшло мене сьогодні вибратися на кілька хвилинок до вечора. Ну, не хвилинок, кілька годинок до вечора в мене є. Зараз, по-моєму, 3:30 чи щось таке, десь дві з хвостиком годинки точно є покопати. На тому самому полі, що вчора, тільки кілька сот метрів в іншій стороні. Загалом дивимося і додивляємося. Походився хвилинок, не знаю, 8-10. Вітер такий сильний, що просто з ніг здуває. Дивіться, як дерева гнуться. Так, про що це я? А, походив я кілька хвилинок, не знаю, друзі, вітер такий, чи щось мене буде чуть, але буду якось перекрикувати. Походив і йду такий, є сигнальчик, і вже загубив, не бачу. Десь бачу, монетка зверху торчала. Боже, я вже осліп зовсім. А ну, секундочку. А, все. Бачу, бачу, бачу. А ну, подивіться, друзі. Торчить прямо зверху такий кругляшок. З вигляду, наче троєчка. Троєчка чи 48-й. <laughs> Знову 49-й. Учора тут недалеко від цього місця вже одну піднімав. А це знову така сама. І теж щось така видута, наче трохи. Ну нічого, перша монетка є. Сонце ще трошки височенько, ще щось та й попадеться. Сьогодні взагалі ще, друзі, хожу, хожу. Подивіться, вже сонечко майже заховалося. Сигналів зовсім майже немає. Навіть заліза і то вже майже не попадається. За монетки я взагалі мовчу, та троєчка вискочила і все. І от іду, такий нестабільний сигнал був, пі-пі. Таке щось непонятно, чи цвітнина, чи железячка. Як я викопав, подивіться, що. Таке на перший погляд якась фольга скручена. Але це, друзі, не фольга. Вон бачу пробу. Це, друзі, стареньке срібельце. Зараз. Ага, 84-та. Бідненький скручений, перекручений. Але, мабуть, Ні, щось не бачу я вушка. Без вушка, відломаний. Такий тоненький срібний хрестик. В доволі непоганому стані. На полі рівняти не буду, дома спробую. Срібло таке досить пластичне. Ну що, красивий, красивий хрестичок. А я побіжу, може ще хоч якусь монетку спіймаю. І ось, друзі, я вдома, трохи знахідок, трошки шмурдяку, усього-всього потроху. І почну, мабуть, я з цих таких знахідок. От така знов сапка попалась, подивіться. Кована, старенька. Ну, там багато по хуторщині знахідок були такі більш-менш цікаві виклав. Такий пряжка якогось ремінця була. От такенька виделочка якась, напевно, металева. Щось така схожа ручка була. Такий молоточок чи кирка, незрозуміло, що воно. Проколочка отака. Може, це така швайка, що свиней кололи. Не знаю, ну щось таке гостреньке було. Далі от такенька штукенця бронзова, покрита чи нікелем. І чотири такі дірочки, незрозуміло, від чого вона. І оце таке, не знаю, теж щось бронзове. Оця штукенця мені, друзі, дуже схожа на така накладка на самовар. І від неї потім іде дерев'яна така ручечка. Оце, мені здається, воно і є. Хоча можу помилятися. Ну що, переходжу до монеток і інших знахідок. Трошки такий якийсь мені несмачний коп показався, приїжджаю додому, а там майже повен карман монеток, тому уже трошечки краще було. Зараз бігом по монеткам пробіжусь і покажу. До речі, друзі, ще не знімав, такеньке масивне кільце попалося. Зверху лежало, але, як виявляється, простенька, простенька алюмішка. А, до речі, ще така пулка теж алюмінієва. Оце, друзі, дуже схоже на одиничку радянську, навіть менше щось. Але геть лиса, геть плоска. Я маю великий сумнів, що це взагалі щось до монеток відноситься. Хай воно тут в сторінці відпочиває. Так, монетки, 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 монетки. Двієчка 36, двієчка 26. Далі трієчка, трієчка 29.
Щось вони тільки там дуріють. Далі 49-го дві троєчки, 30-го. Оця така вбитенька, але роздивився я, що наче 35-й рік. Новенький герб, але, друзі, така в мене вже є. А ця зовсім геть побита. Трошки розчарував такий тройбанчик царський 899 року, який геть-геть-геть убитий. Я намагався його якось відновити, але тут взагалі безсилий. Ну, а, ще хотів показати трієчка 49-го раз. Трієчка 49-го 2. А тепер подивіться, зовсім різні герби. Ну, цей глобус трохи більший за цей. Це якісь, друзі, різновиди. Ну, я сам у них ще не розібрався, там багато-багато різних. Подивився на 49 рік, по-моєму, там взагалі 7 різновидів у них було герба оцього. Там є і супердорогі, є самі звичайні, тому я сильно не знаю, але бачите, можна неозброєним оком побачити, що зовсім різні гербики. Так, і от такенька саме цікава знахідка, яка врятувала, можна сказати, коп. Бачите, як я його вирівняв. Думав, що він переломиться, але ж ні, подивіться, ціленький, гарненький хрестичок із срібла 84-ї проби, це 875-та по-нашому. Тут ще, якщо гарно придивитися, подивіться, є. Я думаю, там просто удар якийсь, а там буковки ММР, по-моєму. Ну, теж якась, типа, не проби, а якийсь майстерній знак, чи майстер, хто його виготовляв. Такий тонесенький, як фольга, але такий величенький. Переважив його вага близько 2 грамів. Здавалося б, такий велетенський, але бачите, як мало важить. Ну, я й такі знахідки радий. От такі, друзі, слабенький, але цікавенький коп получився, багатенько монеток. Хрестик порадував. Ну, загалом таке щось. На троєчку. А може навіть на четверочку. Ну нічого, я думаю, далі буде краще. Тому не забуваємо, хто забувся підписатися і всі ті діла зробити. І чекайте, скоро будуть новенькі відео.